Вот эти все ребята, когда вернутся, да, и, допустим, у них была зарплата двести, а им предложат зарплату сорок, они с этим не согласятся.
Это ж мамалыжники, а куда они прутся сейчас?
Пойдемте посмотрим эти лица.
Победы! День Победы!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської пропаганди. Хоча здається, що цю назву дещо треба поміняти, бо чим далі, тим більше це схоже на, пара... на палату номер шість. Отже, будемо сьогодні ставити медичні діагнози. Хто з нами, не забувайте. Лишайте свій лайк, таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і просто отримуйте насолоду. Тому що коли я кажу про палату номер шість, це означає, що я маю неспростовні докази. От йде, звичайно, собі ток-шоу на Соловйов Live, де якийсь із експертів розповідає про те, що, звісно, за Росію буде перемога. А я ще, знаєте, пам'ятаю, як в двадцять другому році вони віщунів, гадалок, пророків, ванг кликали, гебешні якісь їхні були таланти, які розповідали, що в двадцять другому році Росія виграє. Але щось пішло не за планом. Тож, власне, ну, чого супити ніс і думати, що на четвертому році повномасштабної війни, звісно, Росія не переможе. Одним словом, там продовжують мішати із брудом всіх європейських лідерів і всіх тих, хто всі ці роки повномасштабної війни допомагають Україні. Це ж так смішно, це ж ти так возвишаєшся, коли Макрона називаєш Мікроном. Ну і загалом виявляється, що європейські держави забули про міць Росії, як Росія всіх визволяла, як вона всіх рятувала. Хоча, здається, я все ж таки із уроків історії пам'ятаю, що це була коаліція. Так, ну, наприклад, із Німеччиною у росіян своя історія, як і з французами. Але в новітній історії це були коаліції, які, ну, Франція з Росією, яка якраз протистояла німецькій навалі, наприклад. Але до чого вся ця історія? Чого вона нас вчить? Коли ти зневажливий до своїх ворогів, коли ти вважаєш, що ти вже переміг, хоча здається, що результат неочевидний, це вказує на твою слабкість, в яку ми будемо обов'язково бити.
Сейчас занимаюсь патриотическим воспитанием. Хочу, чтобы мы были победителями всегда. И вот эти Шольцы, Микроны, которые тут выступают, да они вспомнят де Голля, пусть помнят, да. А этот э, фриц-то, который, у него же Дед генерал был, да? Забыли, наверное, как мы их долбили. Поэтому я всегда, когда выступаю, говорю, вспомните, Франция, Германия и все другие страны, особенно поляки, спекулянты несчастные, или румыны, мамалыжники, понимаешь, мамалыжники, а куда они прутся сейчас, поставляют этим недобитым бандеровцам, да? Они не понимают, что они себя, в общем, заклинают и в пропасть провалятся. Победа будет обязательно за нами. Наша тысячелетняя история России тому есть залогом.
Ну і якщо ви не бачили парад до дев'ятого травня, то ви нічого не пропустили. Ми насправді знайшли унікальні ексклюзивні кадри, як виглядає справжній парад, при тому сьогоднішньої перемоги, про яку так мріють солов'євські експерти. Отже, СВОшники, победителі на візках, без рук, без ніг, і їдуть вулицею. В них ціла колона із десяти-п'ятнадцяти штук. А як, власне, їх рахувати, якщо вони більше не повноцінні? Ну і, звісно, із прапорами своїми, намилицями. Одним словом, парад інвалідів. Саме так на сьогоднішній день виглядає друга армія світу, яка отримала тягла, ну від кого? Від цих укронацистів, від цієї України, з якою взагалі нічого воювати. Ну а тепер дуже і дуже велика частина росіян думає, а нащо ми туди полізли і що нам із цим робити? Ось справжнє обличчя сьогоднішньої Росії.
Под знаменами боевых частей проходят парадные расчеты участников специальной военной операции. Возглавляют парадные расчеты герои Российской Федерации, подполковники Евгений Хабаров и Виталий Антонов. В парадном строю двадцать героев Российской Федерации.
Красавцы. Свой парад.
Самый главный Вася там, Вася.
Вася там, да.
Вася это пиздец.
Тянет всю колонну. Красавцы, парни! Красавцы! Вот это наша рота!
Ну і вочевидь, ця колона не повна із того, що на сьогоднішній день вже частково повернулася на територію Російської Федерації. Загалом, звісно, ці рештки від СВОшників вже розсіялися по різним російським регіонам. Ну, а тепер собі уявіть, якщо вся армія, яка виживе на українських фронтах, повернеться назад додому. Це якраз і є найстрашніший жах, кошмар для Путіна і для росіян, бо вони чудово розуміють. Страшно не коли СВОшник скалічений війною фізично, страшно, коли він скалічений ментально і психологічно. Коли він звик до вбивства, коли він звик до того, що на фронті йому все прощається. Ну і, звісно, вони звикли ще й до великих зарплат. Далеко не всі, бо ми вам розповідали про тисячі механізмів, яким чином СВОшників кидають на гроші. Але очевидно одне. Ніхто не хоче, аби вони поверталися з фронтів. І про це вже абсолютно відверто і відкрито говорять навіть російські експерти.
Только война как бы изменила. Вы понимаете, что вот эти все ребята, когда вернутся, да, и, допустим, у них была зарплата двести, а им предложат зарплату сорок, они с этим не согласятся. Вообще никак. Что правящий класс будет делать? Ну вот я был, допустим, я, допустим, коммерц. У меня там десять магазинов, у меня коттедж, я, в общем, там по жизни у меня все зашибись. Я прихожу к тебе и говорю, говорю, родной, говорю, вот ты вот на эту карточку Тинькофф банка, Т-банка, будешь отправлять двести тысяч мне за то, что вот у тебя есть собственность, ты хорошо, красиво живешь, а у меня ножичек нету. Коммерц скажет, да пошел ты. Дерьмо вопрос. Берешь немного пластида, берешь за двадцать пять тысяч рублей самый простой эф пи ви-дрон, да их даже брать не надо, там с фронта придет очень много. И сначала в машину. Бабах! Нету машины. Ну и машине никого нету. Ну просто машина взорвалась возле офиса. Не дошло через голову, в магазин полетело. Не дошло, в коттедж тебе прилетело. Вся твоя прислуга, все твои дворники, там, вся твоя охрана, все твои няни с твоими детьми, с детьми, с женами, с тобой. Все двести. Вы что, это не понимаете? К чему сейчас все это придет? Вы что, ну правда не понимаете? Вот тогда произошла революция в девятьсот семнадцатом году. Вы думаете, сейчас, когда полмиллиона пацанов вернется, а то и больше, будет что-то по-другому? Это же не только война как бы изменилась, специфика войны. Это специфика криминалитета поменялась. Мне не нужен ствол.
Макар, чтоб кого-то завалить. Мне нужна маленькая птичка и немного динамита. А этой взрывчатки, ребята, у-у-у.
А зараз буде така історія, така історія, от розумієте, це із розряду, коли ну це неможливо вигадати, неможливо написати сценарій, це може тільки трапитися і тільки в Російській Федерації. Звісно, всі ці тижні вони носяться із великою перемогою до вісімдесятиріччя завершення Великої Вітчизняної війни. Але саме ставлення росіян, воно завжди проявляється у дрібницях, як і воєнного злочинця Путіна. Тож набрали повітря в легені, зараз буде просто бімба. До цієї вісімдесятирічної перемоги біля будівлі адмін... адміністрації Железногорська в Курській області. Та сама Курська область, Курська дуга, Курська битва зараз. Оце намагання провести паралель. Так от там встановили гігантську мозаїку «Курська битва». На пано завздовжки понад одинадцять метрів і завишки три метри розмістили понад дві тисячі фотографій ветеранів Великої Вітчизняної війни і героїв ес ве о. І все б нічого, якби дрібниці не знайшлися на цій мозаїці, які перекреслюють абсолютно все. Серед цих фотографій загиблих в Україні залізногорців знайшлося обличчя відомого американського порноактора. Тобто порноактор серед ветеранів, порноактор серед СВОшників. Ви думаєте, це якась диверсія? Зловмисники, укронацисти туди прорвалися і домалювали? Ні. Це росіяни, яким абсолютно байдуже. Імена, обличчя, дати, події, все, що зв'язано, пов'язане з війною. Якщо вони нічого не втратили, їм на це абсолютно наплювати. Тож так, вони розмістили порноактора.
Здравствуйте, дорогие друзья. Нахожусь в городе Железногорске Курской области, около панно «Курская битва». А, в ролях, в рамках грандиозного проекта «Лица Победы». А, пойдемте посмотрим эти лица. Тут одно лицо мне знакомо здесь. Вот. Похож на американского актера и порноактера Билли Хэррингтона. Может, чей-то родственник, не знаете?
Ну і ви не повірите, але Америку теж придумав Ленін. Ні, добре, це я жартую, але приблизно так виглядають всі знання, а потім і уроки історії від росіян. А тепер ті самі росіяни чомусь обурені від того, як американці знають свою історію. Зачекайте, так ви ж перші все переписали. Не існує України, наших кордонів, нашої спільної історії, вот этого всього. Ви розповідаєте вже зараз, що Росія одна єдина. А пробачте, з Північною Кореєю та Китаєм перемогли у Другій світовій війні. А коли Дональд Трамп виходить і абсолютно серйозно каже, та ні, це Америка єдина, яка зробила найбільший вклад в цю перемогу, ви обурені. І ціла Марія Захарова, яка три дні бухала до і після дев'ятого травня оці п'ятдесят польових, Тепер обурюється, що американці не знають своєї історії навіть гірше, ніж географію вони знають. То ви дипломатка чи вчителька, хочеться запитати. Та, і, звісно, треба посміятися, що в туристичних поїздках американці дізнаються, що планета не пласка. Але американці принаймні подорожують, а у росіян сімдесят відсотків населення немає закордонних паспортів. Майже кожен росіянин, який не подорожує світом, не покидав межі своєї власної губернії чи поселення. Тобто вони, в принципі, не знають, де Росія починається і закінчується. Що таке Бахмут, Мелітополь, Маріуполь, навіщо вони для них потрібні? Це ж ви розповідаєте, що це исконно русские землі. Тож, перш ніж роздавати комусь уроки, навчіться засвоювати інформацію самі. Ну, а зрештою, не дивуйтесь, що одного дня хтось прийде і скаже: ні, це не російські території, це исконно китайські.
Если раньше многие над ними смеялись и говорили, что они географию не знают, но я вам больше хочу сказать, на сегодняшний момент, к сожалению, американский народ, американская нация, американское государство не знает свою собственную историю. Может быть, оно даже хуже знает собственную историю, нежели географию мировую, потому что ездить они ездят, и хотя бы из туристических поездок привозят знания о том, что Земля не плоская. Но что касается собственной истории, и в том числе истории Второй мировой войны, поверьте мне, поверьте, они ничего не знают. Может быть, и, не знаю, может быть, и мы бы так не знали, но у нас просто земля этим пропитана.
І скільки б їм пропагандисти не нав'язували Велику Побєду, скільки б не продавали сьогоднішні бойові дії як продовження тієї самої війни проти нацистів, воно не клеїться і не взлітає. Ми знайшли в соціальних мережах безліч відео, де ми так і не зрозуміли, росіяни пишаються чи надсміхаються над тим, що вісімдесят років діди воювали. Як вони ставляться до сьогоднішньої війни, тягнуть прикол чи витирають ноги об цих СВОшників. Їй-богу, ви можете самі оцінити. Навіжена молода дівка співає День Побєди. Співає так, ну, наче вона реально тягне з цього прикол. Кривляється, виказуючи всім своїм нутром своє справжнє ставлення до всіх цих подій. І ми з великим задоволенням назбираємо ще більше цих відео, для того, аби і росіяни бачили. Ви не одинокі. Якщо вам не подобається війна, режим, ви не сприймаєте всю цю пропаганду, то вже встаньте ви нарешті з колін і покажіть свій справжній настрій.
День Победы! Как умыла нас далеко, костре мы тухали уголек.
Были весны, обгоревшие поли, это День Победы! День Победы! День Победы! Отмечать своих подруг! Отмечайте, кто любит День Победы! Отмечаем все! Я! Ты! Энрике Иглесиас! День Победы!
Ну і на цьому, друзі, в нас все. А ви тим часом не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково коментувати почуте і побачене. Напишіть, що найбільше вас сьогодні вразило. Не забувайте нам лишати свій лайк і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!